Добрий день, шановні учні, вітаю всіх. Значить, справа в тому, що з 9 А класу сьогодні в мене не вийшло провести урок, тому я запишу відео, яке буде корисне для всіх класів, безумовно, для всіх тих, хто з об'єктивних причин не відвідав мої уроки ж, і для тих учнів, які навчаються за кордоном. Розглянемо в цій темі дві теми на цьому занятті, такі найближчі, да, які ми розглядали, це шлюб і сім'я, а також батьки і діти, питання батьківства і дитинства. Думаю, що відео буде корисним, намагатимусь зробити його якомога коротшим. Одразу визначу і проговорю, що на даний момент абсолютно всі повинні здати дві обов'язкові письмові роботи. Це робота щодо заяви до органу влади, тобто повинні написати заяву до органу влади. Ця робота розміщена була ще в перший тиждень після зимових канікул, обов'язково є для всіх. Друга робота – це у нас есе на одну з тем, теми розміщені, ми їх тут проглянемо також зараз. І от ви маєте, кожен має написати есе, коротенький твій роздум на одну із запропонованих тем. Ця робота обов'язкова, письмова, її потрібно здати і надіслати. Поїхали. Отже, шлюб і сім'я. Справа в тому, що, дивіться, ми говорили з вами про основи цивільного права. І шлюб та сім'я теж визначається як одна із елементів цього цивільного права. Ми говорили, що цивільне право, да, основи цивільного права регулює, значить, особисті немайнові та майнові відносини. Сімейне ж право, сімейний кодекс, да, він регулює теж особисті немайнові та майнові відносини, але між подружжям, між батьками і дітьми, тобто між сім'єю, між людьми, які не є кровно споріднені і уклали шлюб, або усиновлювач і усиновлена дитина. Так, не кровно споріднені, але, в общем-то, визначається як сім'я. І між людьми, безумовно, які є кровно споріднені, тобто сім'ї, є родичами кровно споріднені. Так? Ці питання регулює Сімейний кодекс України, але він, в общем-то, входить до такої великої галузі під назвою цивільне право. Що таке сім'я? <clears throat> Сім'єю визначається, значить, союз чоловіка та жінки, значить, і вже їхні там діти, кровноспоріднені, родичі і так далі. Сім'я є первинним і основним осередком суспільства. Сім'я – це клітина в організмі. Да? Сім'я для суспільства є клітиною в організмі. Відповідно, якщо клітина, тобто сім'я, вона благополучна, вона нормальна, діти виховуються, сім'я є такою добротною, то й суспільство буде добротним, да? Тому що Арістотель ще в Давній Греції він казав, що сім'я є первинною ланкою суспільства, і від сили сім'ї залежить сила суспільства. Так? Підстави належності до сім'ї – це у нас шлюб. Дві некровно споріднені особи укладають між собою шлюб. Да? Це народження, кровне споріднення і, бачите, усиновлення. В законодавстві відмінності між усиновленням та народженням дитини в сім'ї, да, біологічно, немає. Тобто абсолютно всі права, обов'язки визначаються. Що таке шлюб? Шлюб – це сімейний союз чоловіка та жінки, зареєстрований у державному органі реєстрації актів цивільного стану. Ну, ви всі, мабуть, чули ЗАГС російською мовою. <clears throat> Українською це РАЦС, тобто органи РАЦСу, органи реєстрації актів цивільного стану. Да? Тобто ви вступаєте в шлюб і ви змінюєте свій цивільний стан, статус. Ви тепер одружений, одружена. Так? Також органи РАЦСу, крім укладення шлюбу, займаються також реєстрацією дітей, наприклад, реєстрацією смерті і так далі. Ми будемо говорити, безумовно, в правознавстві тільки про ті шлюби, які є зареєстровані офіційно в органі РАЦСу. Ми не будемо розглядати так звані цивільні, гражданський брак, да, цивільні шлюби, які є просто коли люди не реєструють шлюб, а спільно проживають, мають спільний побут і так далі. Вони, в общем-то, теж визначаються в законодавстві як сім'я, але, ну, не зареєстрована, ну, з ним трішки складніше щодо цього. Умови укладання шлюбу. Ну, це взаємна згода, вільна обох осіб, обох. Так, вона обов'язкова, ну, безумовно, ми не в середньовіччі, тобто це цивілізоване суспільство. Далі, досягнення шлюбного віку зазвичай, ну, в Україні, да, він визначається для чоловіка та жінки з 18 років, тобто з повної цивільної дієздатності, повноліття. В інших країнах ви можете погуглити, дуже цікава інформація, шлюбний вік є і 15, і 14, і 16 років. Да, це залежить від традицій і так далі. І, безумовно, що реєстрація шлюбу в державному органі, тобто в РАЦСі. Порядок укладання шлюбу швиденько проглянемо. Значить, дивіться, це подання заяви, обидві особи, да, подають заяву. Далі, ознайомлення наречених із правами та обов'язками, реєстрація, яка відбувається зазвичай в місяць, ну, через місяць після подання заяви, може відбуватися, безумовно, пізніше, да, якщо подружжя хоче, да, там якусь дату визначили певну. Може бути раніше для військовослужбовців, в період вагітності і так далі. Це може бути змінений термін. Плюс, ви знаєте, зараз, наприклад, є і онлайн можна укласти шлюб, так? Далі, присутність наречених в момент реєстрації є, безумовно, обов'язковим фактом. Ну і документ, тобто обом людям уже в сім'ї видається два екземпляри, да, свідоцтва про одруження.
Шлюби в деяких моментах є визначений чіткий перелік законом, можуть бути не зареєстровані, тобто їм може бути відмовлено, РАЦС відмовляє в реєстрації певних шлюбів. Або ж визнані недійсними після вже укладення шлюбу, якщо там з'являються нові факти якісь, наприклад, да, які забороняють укладення шлюбу. Значить, дивіться, які це можуть бути моменти. Понятно, у нас є одношлюбність, не може бути зареєстрована на одну особу, там два шлюби, да, і так далі. Це не перебування в іншому шлюбі. Далі. Шлюб не може бути зареєстрований між родичами прямої лінії споріднення, да? Рідний брат і сестра і тому подібне. Шлюб не може бути зареєстрований з людиною недієздатною, яка не відповідає за свої вчинки, розумієте? Не може. Далі. Шлюб обов'язково повинен бути з вільної згоди. Шлюб може бути визнаний недійсним, якщо він є фіктивним. Тобто укладення шлюбу без наміру створити сім'ю. Да, шлюб же ж укладають для того, щоб створити сім'ю. А якщо це просто для чогось, з якоїсь вигоди, то безумовно, що ну, це тема є багатьох кінофільмів і так далі, да? Тематика така є. В нас в країні, насправді, я не знаю, чи за цим дуже слідкують, але в інших країнах, безумовно, в деяких моментах за цим є, слідкують певні органи, да, і так далі. Ну, знову таки, я засновую своє бачення на кінематографі. Далі, між усиновленим та між усиновлювачем та усиновленою дитиною шлюб не може бути зареєстрований. Там між ними навіть є в законодавстві 15 років різниці повинно бути, да? Щоб не було якихось незрозумілих ситуацій. Між двоюрідними братом та сестрою, там, тітком, дядьком і так далі. З особою, яка приховала свою хворобу, теж може бути визнаний недієздатний шлюб, да? Не справжній, недійсний. Ну, якщо такий факт виявиться, да, і це буде хвилювати другу особу, да, і так далі. Ну, і з особою, яка не досягла шлюбного віку і якій не надано право укладати шлюб. Що таке не надано право? Зараз ми визначимо. Справа в тому, що законодавство в деяких випадках дозволяє укладення шлюбу особам, які не досягли 18 років. Зазвичай, ну, 14 років, менше, якщо особа молодша, ніж 14 років, шлюб взагалі не можна укласти апріорі. Але, в общем-то, з 14, ну, зазвичай з 16, шлюб може бути зареєстрований через суд. Тобто особа звертається неповнолітня, дві особи, так? Там одна неповнолітня чи обоє неповнолітніх, неважливо. Звертаються вони до суду, надають суду якісь адекватні і логічні аргументи, чому їм потрібно укласти цей шлюб. І суд бере це до уваги і в окремих випадках, безумовно, йде в інтересах, да, цих осіб йде на зустріч, надає їм право укласти шлюб. Таким чином надає і повну цивільну дієздатність. Тобто особа може там в 16 років мати повну цивільну дієздатність, та, навіть не будучи повнолітньою. І які це можуть бути умови? Ну, це безумовно, найчастіше це вагітність, це там народження дитини, тобто, щоб дитина народилася в сім'ї, шлюб, ну, суд іде на зустріч і дає там неповнолітнім, неповнолітня, яка вагітна, так, ну, дає право укласти шлюб. Опять же, повинна бути згода обох. Тобто, розумієте, що неповнолітні звертаються до суду, кажуть, ну так, вагітна жіночка, значить, і суд надає їм право. Це може бути, да, ну, вагітність, народження дитини і так далі. Це можуть бути фактичні сімейні відносини. Тобто, коли, наприклад, неповнолітня особа проживає з повнолітньою, і, в общем-то, в них вже є спільний побут, в них є, вони проживають разом, батьки не проти, і вони теж можуть звернутися до суду, і їм надане буде право укласти шлюб раніше, чим 18 років. Права та обов'язки подружжя. Вони поділяються на дві групи – особисті немайнові та майнові права. Майнові права в даному випадку поділяються логічно на дві категорії – це приватна власність, особиста чоловіка та дружини. Да, вона є окрема власність. Є спільна, сумісна, вона називається власність подружжя. Розберемося з немайновими правами та обов'язками. Подивіться, це такі більше моральні, да, права, тобто тут особисту свободу, обрання прізвища одного з подружжя, право припинити шлюбні відносини. Припинити шлюбні відносини згода обох не потрібна. Потрібна згода, ну, бажання однієї особи. Шлюб – це не рабство. Вибір місця проживання, фізичний і духовний розвиток, зверніть увагу. Право дружини на материнство та чоловіка на батьківство – це право. В общем-то, з сім'єю визначається і подружжя, яке не має дітей. Є такі в законодавстві сім'ї без дитини. Мати дітей – це право і це благодать. На розподіл обов'язків, да? Повагу до індивідуальності – це важливо, і обов'язок турбуватися про сім'ю. Тобто є в нас обов'язок турбуватися про сім'ю, все інше права, не майнові, безумовно, да, такі більше моральні, але вони забезпечуються в законодавстві. Тобто особа, будучи в шлюбі, вона має право на духовний розвиток, на повагу до своєї індивідуальності. Це логічно, це правильно. Що ж із майном? Зверніть увагу. Приватна власність дружини та чоловіка, вона визначається, вона забезпечується. Тобто, дійсно, подружжі, навіть якщо дві особи створили сім'ю, в них і може бути <laughs> своя індивідуальна власність. Да?
Це майно набуте до шлюбу. Це логічно. Да? Тобто, якщо майно набуте до шлюбу особи, відповідно, воно її. Розумієте? І вона там продає це майно, гроші тільки її. Далі, майно подароване або успадковане. Коли одному із чоловікові, там, він успадкував квартиру там, від своєї мами, наприклад, да, чи бабусі, вона буде й тільки його, тому що це його родичі, якби вони йому успадкували, да, йому по заповіту передали право власності. Те саме і з подарунками. Подарували це тільки його, її. Речі індивідуального користування, понятно, премії, нагороди – це приватна власність. Заробітна плата сумісна. Кошти відшкодування за річ чи моральну шкоду, ну, якщо особа продає якусь свою індивідуальну автомобіль, там, до шлюбу у нього був, він вступив в шлюб, продав автомобіль, гроші будуть тільки його, не спільні. Те саме і відшкодування за моральну шкоду, страхові суми і так далі, вони визначаються, ну, постраждала одна особа ж, да, не обоє з подружжя, значить будуть гроші тільки тієї особи. Да. Ну і сумісна власність – це майно набуте за час шлюбу, безумовно. Зверніть увагу, що незалежно від того, хто там більше отримував грошей, чи хтось отримував, а хтось ні. Далі, заробітна плата, пенсія, ну і інші якісь доходи, да? Це сімейний бюджет. А речі для професійних занять одного з подружжя є сумісною власністю, да? Ну там якісь речі, опять же, якщо вони куплені у шлюбі. Ну і кожна річ набута за час шлюбу, крім речей індивідуального користування. Далі, шлюбний договір. Він якраз регулює тільки майнові відносини, ви, мабуть, про нього чули, знаєте, що таке шлюбний договір, тобто подружжя там, перед укладенням шлюбу чи після укладення шлюбу, вони йдуть до нотаріуса, в довільній формі прописують майнові права свої, тобто, що вони там не матимуть якихось притязань на майно, що вони визначають, що то це моє було майно, да, там, і воно не буде ділитися, а ось це буде ділитись. Тобто вони чітко прописують це, да? Нотаріус їм допомагає в цьому, оформлює шлюбний договір. Ну, шлюбний договір, безумовно, облегшує роботу і облегшує роботу законодавства, судів і так далі у разі розірвання шлюбу. Тобто, якщо все хорошо, то все хорошо, да? Але, в общем-то, бувають випадки, коли шлюби розпадаються, статистика існує, вона доволі висока, насправді, на жаль. І тому шлюбний договір, безумовно, він в плані майнових відносин, він є доволі ну, таким ефективним. Да? Насправді його мало хто укладає, тому що якось укладення шлюбу – це ейфорія, це радість, це і так далі. Багато хто це забуває, якби, ну, люди не думають, понятно, що при укладенні шлюбу, що вони будуть його розривати. Але, на жаль, таке стається, і тому шлюбний договір, звісно, безумовно, дуже багато вирішує в даному випадку. Ну і припинення шлюбу. Припинення шлюбу за заявою обох подружжя, да, за згодою, за заявою одного з подружжів, да, і так далі. Найчастіше таке відбувається. Якщо діти є, то складніше розірвати шлюб, да, важчий процес. Якщо дітей немає, це процес доволі легкий. Сім'я – важлива ланка суспільства, і якраз про це у вас буде есе. Вам потрібно написати твір есе, тобто роздум, на одну з запропонованих тем. Для чого люди створюють сім'ї? Міцна сім'я – основа громади суспільства, традиції та цінності моєї сім'ї. Остання тема дуже цікава, якщо ви виберете її, я буду радий. Напишіть, як ваші батьки виходять із конфліктів, які у вас є традиції, примирення, можливо, якісь лайфхаки і так далі. Не потрібно розкривати інтимні питання, але, ну, в общем-то так, з вашої точки зору. Да? Ось. Взаємні права та обов'язки батьків і дітей. Коротенько проглянемо. Важлива штука, теж батьківство, дитинство. І законодавство, безумовно, захищає дитинство в тому плані, що діти мають права, але вони мають і обов'язки, безумовно. Вони мають і майнові права, оце важливо, ми зупинимося на цьому. Значить, зверніть увагу, що сімейний кодекс, знову таки, да, він визначає, що походження дитини зазвичай визначається за шлюбом. Тобто дитина, яка зачата в шлюбі, вона є дитиною певних батьків. Також дитина, яка народжена до сплину 10 місяців, визначається, тут питання з батьківством не виникає. Тобто, якщо було розірвано шлюб і в 10-місячний термін відбулось народження дитини, вона буде належати, тут питань немає, да, подружжю. Далі. Походження від батьків, які не перебувають у шлюбі, визначається за заявою матері, за заявою чоловіка, який вважає себе батьком дитини, ну і за рішенням суду, безумовно, може бути, якщо батько має якісь претензії на дитину, що він батько, а я зайнятий. Дякую. А матір там, наприклад, проти, каже, що це не його дитина. Да? Тому може бути рішення суду, проводяться аналізи генетичні і так далі. Оце головний наш момент. Стаття 51 Конституції, Конституція України, головний закон держави, да, основний закон держави визначає. Стаття 51 Конституції України, вона якраз і визначає головне в плані відносин батьків та дітей. Буквально двома пунктами. Батьки зобов'язані утримувати дітей до їх повноліття, тобто до 18 років, це 100% законно. Закон. Повнолітні діти зобов'язані піклуватися про своїх непрацездатних батьків.
Ось так. Тобто, дивіться, батьки зобов'язані утримувати дітей до їх повноліття. До 18 це 100%, це закон і так далі. Якщо дитину не утримують, дитина з 14 років самостійно може звернутися до суду і вимагати стягнення аліментів з батьків. Аліменти, до речі, поняття не тільки там утримання дитини, да, там коли розійшлися. Аліменти можуть стягуватися з батьків в користь дитини, а можуть стягуватись і навіть з дітей в користь батьків. Да? Ну, от щодо другого тезису. Батьки зобов'язані утримувати дітей до їх повноліття. До 18 точно, в деяких випадках це ще два, це може бути 23-24 роки, поки дитина здобуває вищу освіту. Також в законі це прописано. Тобто, якщо дитина здобуває вищу освіту, вона є непрацездатною, вона, да, не має власного доходу, то батьки зобов'язані до здобуття дитиною освіти вищої утримувати дитину. Ну, а потім уже коли освіта, то якби вже закон визначає, що отримав освіту, все, іди працюй. Да. Далі, повнолітні діти зобов'язані піклуватися про непрацездатних батьків. Яких це непрацездатних батьків? Загалом, ну, понятно, непрацездатні можуть бути в плані фактичному, тобто біологічному, да, там батьки не можуть працювати, в них там невеликі доходи і так далі. Ну і непрацездатність визначається, це вихід на пенсію. При тому, що, можливо, там, дай Бог, батьки і працездатні є, і так далі, можуть працювати після виходу на пенсію, після досягнення пенсійного віку, але, в общем-то, от пенсійний вік, оцей, це така, ну, от межа, тобто батьки можуть не працювати, мати невелику пенсію, повнолітні діти зобов'язані їм допомагати і утримувати. Це прописано в законі, якщо ні, батьки звертаються до суду і змушують, стягують аліменти з дитини в свою користь. Може і таке бути. Ось так. Далі, право батьків на визначення місця проживання. Дивіться, місце проживання дитини, яка не досягла 10 років, визначається за згодою батьків, 10 років уже прислуховуються до дитини, 14 років дитина сама визначає, з ким їй жити, з батьком чи з матір'ю. Далі, обов'язки батьків. Ну, обов'язки батьків тут більше, звісно, стосуються таких чисто моральних засад, так, але вони прописані в законі. Тому, от, дивіться, виховувати дитину в дусі поваги до прав та свобод інших людей, любові до народу, до батьківщини, піклуватися про здоров'я, фізичний, духовний і моральний розвиток, забезпечити здобуття дитиною загальної і середньої освіти, готувати до самостійного життя, поважати дитину. Забороняється експлуатація, фізичні покарання, інші покарання, що принижують гідність. Це важливо. Далі, дитина має право, дивіться, вона має право звертатися за захистом своїх прав до органів опіки і піклування, державних органів, місцевого самоврядування, громадських організацій, школи виконують велику функцію щодо захисту прав дитини. І до суду, якщо їй виповнилось 14, то 14 років, дитина може сама звернутися до суду. Ось так. Майнові права. Дивіться, справа в тому, що тут Закон охороняє й майнові права дитини. Це доволі цікаво, тому що закон визначає, що є майно батьків, є майно дітей. Зараз ми подивимося, яке це може бути майно. І є спільна навіть власність. Тобто, якщо дитина, наприклад, після 9 класу вступила до техучилища, отримує стипендію, щось вона там батькам віддає, батьки щось за це купують, то це є спільною власністю. Власність батьків – це майно, що є в їхній спільній власності. Да? Власність дитини придбане для розвитку, навчання та виховання. Тобто, якщо вам щось купили для розвитку, навчання і виховання, то це ваша власність визначається. Ноутбук, якщо ви використовуєте для ігор, то можуть батьки забрати. Да? Ось так. Спільна власність – майно набуте спільно з батьками. Батьки взагалом то управляють майном дитини, але їм заборонено, зверніть увагу, укладати від імені дитини письмові зобов'язання, ну, типу взяти кредит, наприклад, на дитину. Да? Далі, укладати договори, що підлягають нотаріальному посвідченню. Наприклад, дитина може вже при народженні, там, з перших хвилин життя бути власником якогось майна. Тобто, наприклад, бабуся там дитині подарувала квартиру, да? Дитині там рік, 10, 14. Дитина є власником квартири, навіть в один рік вона може бути власником даної квартири, бо вона її подарували, да, там, чи дісталася в спадок в заповіті, да, бабуся написала. Користуватися квартирою дитина, безумовно, не може. Да, тобто жити там чи ще щось самостійно, там, з'їхати від батьків. Розпоряджатися теж не може. Тобто, да, до повноліття вона розпоряджатися, продати квартиру не може. Але закон захищає оцю власність дитини і від батьків, будемо так казати. Тому що батькам заборонено продати цю квартиру, да? Продати квартиру до повноліття дитини їм не можна буде продати, а після повноліття вона вже буде розпоряджатися. Тобто, якщо батьки там, дитина отримала у спадок квартиру, їй там 10 років, а батьки такі, та давай, нам же ж цієї вистачає квартири, давайте ту продамо, там, купимо автомобіль, зробимо ремонт. Ні, не можуть. Не можуть. І навіть коли дитина буде вже усвідомлена, там 17 років, вони теж не зможуть цього зробити, навіть якщо дитина буде хотіти, не зможуть. А от коли 18 років, тоді вже вони можуть домовитися, і дитина, ну, від його імені продасть. Ну і відмовлятися від правових прав дитини. Що це означає? Що якщо от квартиру, наприклад, дарують дитині, вони не можуть відмовитися, сказати, та нам не потрібно. Да, типа, ми батьки дитини, їй вона не потрібна. Вони не можуть цього зробити. Ні, дитина 100% отримає, і розпоряджатись вони не зможуть. Право розпорядження буде в дитини по досягненню повноліття. Ну і право на утримання, бачите, що, в общем-то, дитина навчається, батьки її утримують до 23-24 років, да? Діти утримують непрацездатних батьків, що потребують матеріальної допомоги. Безумовно, є випадки, коли батьки не потребують допомоги, тому Не потрібно, але якщо потребують, потрібно. Ось так. Ну, якщо батьки були позбавлені батьківських прав, обов'язок утримувати їх не виникає, але батьки будуть все одно аліменти сплачувати. Да? От їх позбавили батьківських прав, вони все одно будуть сплачувати аліменти на утримання дитини. Дитину передадуть або родичам, або в органи опіки. А от дитина вже по досягненню повноліття не зобов'язана буде утримувати своїх батьків, яких позбавили батьківських прав колись. Ну і домашнє завдання, це у нас, зверніть увагу на параграфи, які стосуються, точно зараз не згадаю, які стосуються батьки і діти, шлюб і сім'я. В нових знаннях це прописано, ну і дві письмові роботи, нагадую. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, було цікаво. Бажаю приємного перегляду і ефективного навчання. Всім до побачення. Бережіть себе.